Є новина, друзі. Це пан Завітневич, слуга народу, керівник оборонного комітету Верховної Ради, народний депутат. Він дав інтерв'ю стосовно бусифікації. Дослухайте до кінця. Я зараз зачитаю, тому що ну дуже таке, знаєте, цікаве інтерв'ю. Я його повністю прочитав на BBC. Хочете, йдіть, читайте. Він сказав: "Я люто ненавиджу бусифікацію. Ми одразу на це реагуємо, звертаємось до обласного ТЦК спочатку чи в Києві в Генштаб. Тобто, якщо ваші права порушуються, пишіть Завітневичу, але якщо він не реагує, пишіть в ЗМІ". Тому що він сказав, що всі випадки розглядаються і вони одразу допомагають людям моментально. Так от, суть цього інтерв'ю, я його повністю прочитав, заключається в тому, що закон про мобілізацію спрацював, що каже Завітневич, і закон про мобілізацію дав от ту кількість людей, яку хотіли сили оборони практично з моменту прийняття цього закону про мобілізацію. Були просадки в січні, я так розумію, в грудні, але зараз нібито кількість дається та, яку вимагає Генштаб або інші сили оборони. Але є тепер проблема, як він каже, ну, з якістю особового складу, тому що командири на місцях не говорять про людей, що, ну, що не вистачає людей. Людей вистачає, але от якість страждає. І є інше питання, розумієте, ну якщо людей вистачає, як каже Завітневич, а він голова оборонного комітету, він не може озвучувати цифри, то чому далі відбувається бусифікація? Чому вона відбувається? Ми бачимо це от буквально там 3 дня знову була бусифікація, були рейди. Він це пов'язує з тим, що деякі там райони, деякі області не виконують показники, і тому в них відбувається порушення прав громадян. Ну так для цього в нас є і народні депутати, які мають звертатись з запитами в правоохоронні органи і притягувати цих працівників, які порушують права громадян із-за показників, тому що він практично це підтвердив, до кримінальної відповідальності. До речі, він сказав, що є багато кримінальних проваджень по порушенню прав громадян і стосовно поліції, там і ТЦК. Але питання заключається в тому, що в деяких областях їх дуже мало, а в деяких їх більше. Ну так значить, треба розбиратися, а не говорити людям: ну от така ситуація, знаєте, там у нас показники відсутні, там ми будемо бусифікувати. А там у нас є показники, все нормально, там, значить, нема бусифікації. Ну, напевно, це абсолютно ненормально таке навіть підтверджувати, тому що це порушення прав громадян, за це є кримінальна відповідальність, і за це мають нести відповідальність відповідні працівники на місцях. І це має контролювати Завітневич, який має писати запити і захищати права громадян. Тим більше він каже, що він люто ненавидить бусифікацію. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка.